На вулиці мінус десять п'ятнадцять, а в одній із кімнат приватного будинку замерзає бабуся. Сусіди хвилюються і по-людськи жаліють стареньку. Звернулися за допомогою на телебачення, аби побачили, в яких умовах проживає літня жінка.
Залишили стару людину без отопления. С начала отопительного сезона нету газа.
Ці жінки мешкають в одному будинку із бабусею. Кажуть, вона проживає в одній з кімнат сама. Дітей та родичів у неї немає, обслуговує лише соціальна служба. Сусіди нарікають.
Соціальні працівники до неї приходять, але я не знаю, що роблять ті соціальні працівники. Відро води принесе для неї і, і винесе мусор. Все, що роблять соціальні працівники. Вона сама плаче постійно, голодна сидить.
Заходимо до оселі бабусі. Вона зустрічає нас зі сльозами. Розповідає, життя було нелегке.
Робила все время тут в бане. В бане. Обмывала этих чернобыльцев, мыла. Вот, на кислоте, на всему. А теперь ослепла.
У свої вісімдесят чотири роки Травіата Василівна залишилася одна. Добре, що турбуються сусіди й знайомі. У помешканні стоїть обігрівач, дали сусіди в користування. На столі документи, платіжки. Каже, за газ боргів у неї немає, але його відключили.
Обрезали газовую трубу, которая отапливалась. Печники уже все сделали, чтобы газовщики пришли,
Подключили.
подключили автомат. И никто не идет.
Три місяці бабуся чекає, коли їй підключать газ. Попросила знайому, аби та придбала необхідний пристрій.
Ну, Федоровна дала полторы тысячи, поехала, мастерша дала машину, она купила этот автомат. Печники на завтра же пришли, сделали печку, он там умазали. Эти. А газовщики вот подкручивали, в коробке стоят остальные запчасти, никто не идет. И вот и я заплатила за проект восемьсот шестьдесят уже гривен.
Натомість у Чернігівгазі пояснюють, що на вимогу управління держпраці товариство проводило відключення споживачів, у яких газові прилади не обладнані автоматикою безпеки.
Це є порушенням як правил безпеки, а також несе небезпеку людям, мешканцям даної квартири та прилеглим, прилеглим квартирам. Тому ми попереджали, надсилали рекомендовані листи, попереджали місцеву владу про те, що ми будемо проводити ці роботи.
Наталя Свириденко каже, що за адресою бабусі був встановлений довгофакельний пальник, що заборонений для використання без автоматики безпеки. Тому їй і відключили газ. Потім бабуся зверталася до центру обслуговування із заявою на розробку і погодження проєктно-кошторисної документації. Ці послуги їй були надані, запевняє Наталія Свириденко.
Далі споживачка не зверталася до нас із заявою на виконання, власне, сам, самих робіт з реконструкції.
І е, наскільки нам відомо, вже ми так е, розібралися в цій ситуації, е, соцпрацівник, який представляє її інтереси, е, заявляла про те, що е, вони хочуть це зробити безкоштовно, але цього зробити безкоштовно неможливо, ці роботи є платними.
То що ж тоді залишається робити бабусі в цій ситуації? Можливо, шукати спонсора?